Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Внаслідок ракетного удару по промисловій будівлі у Чернігівській області є поранені. Двох доправили до лікарні, ще троє перебувають під завалами зруйнованого приміщення. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Спостерігали два реактивних літаки, які здійснили пуск двох ракет по території України в район НП Семенівка. Двох поранених цивільних доправили до медичних закладів, ще троє попередньо залишаються під завалами. Йдеться у повідомленні відомства. Станом на зараз на місці ракетного удару працюють рятувальники. Нагадаємо, по обіді в середу 8 лютого російські окупанти вдарили з авіації по населеному пункті у Чернігівській області. Противник випустив дві ракети типу «Повітря-Земля». Перед цим у регіоні було оголошено повітряну тривогу. Зазначимо, на аеродромі у Курську помічено 12 винищувачів, 5 вертольотів та штурмовиків Су-25, а також вкрай цікавий літак на базі Іл-18, який може бути доволі рідкісною машиною радіотехнічної розвідки або комплексом РЕП. Очевидно, саме з цього аеродрому і летіли бомбардувальники, після чого не повертались назад, а сідали в Зябрівці. Це летовище є спільним для цивільного міжнародного аеропорту Курськ-Восточний та 14-го винищувального авіаполку ВКС РФ на літаках Су-30СМ, але зараз є виключно військовою авіабазою. Станом на сьогодні на ньому помічено близько 12 винищувачів, 5 вертольотів та штурмовиків Су-25, а також вкрай цікавий літак на базі Іл-18. Зокрема, на центральному відкритому майданчику знаходиться 8 Су-30, ще два літака у 10:28 по UTC знаходились на рульовій доріжці, можливо, направлялись на зліт. Поряд із центральним майданчиком знаходиться ще один, на якому помічено 5 вертольотів та один Су-30. Також поряд розташовані капоніри, частина з яких зайнята Міг-29, яких вже не використовують. Зокрема, навіть не прибирається сніг, але поряд з одним знаходиться ще один винищувач, який може бути в експлуатації. Зазначимо, наша армія звернулася до білоруського народу з проханням не виконувати злочинні накази, які готуються віддавати самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Звернення опубліковано управлінням стратегічних комунікацій Стратком ЗСУ. У повідомленні наголошується, що Україна не збирається нападати на Білорусь, попри заяву Лукашенка, який говорить про буцімто загрозу з боку України. У ЗСУ підкреслили, що Україна та Білорусь завжди жили в мирі. Водночас наші воїни попередили, що у випадку агресії з боку Білорусі Україна буде відповідати зі всією жорстокістю, як відповідає усім окупантам. Режим Лукашенка надав Росії свою територію для наступу на Україну, а також майданчик для бомбардування українських міст і сіл. ЗСУ попереджають, що відповідатимуть з усім військовим арсеналом і завдаватимуть ударів по військових об'єктах Білорусі. Ми не хочемо цього, йдеться у повідомленні. Білорусам нагадали, що режим Лукашенка надав Росії свою територію для наступу на Україну, а також майданчик для бомбардування українських міст і сіл. Натомість Україна жодного разу не відповідала Білорусі на агресивні дії. ЗСУ закликала білоруську армію не дати себе втягнути у війну та здаватися українським силам у полон, якщо вони отримають наказ про наступ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.